Не знаю, давайте звати цю жіночку.
Давайте.
Отам вона десь.
Так у нас документи.
Вона? Що?
Ми замовники, у нас документи.
Так ви замовники чи Гадяч-житло?
Ну, Гадяч-житло.
А, Гадяч-житло. А Будсантехпроект яким боком тут?
Ніяким боком не тут був проект.
А що ви скажете на те, що люди платять за опалення і за світло гроші за ці роботи, які тут проводяться? Люди, які живуть в цьому будинку.
У нас буде, ну, у нас.
Їм прийшли, дивіться, ви розгерметизували оці труби. Їм тепер приходять більші платіжки за опалення. І в зв'язку з тим, що тут проводяться ці всі роботи, і люди ці ПП «Будівельник» використовують своє обладнання, електро і так далі, і плюс за це, що все горить, це будуть платити люди.
Угу.
Бо стоїть лічильник, який бере за під'їзд і за цей підвал, і потім квартплату воно їм нарахується. Чого люди повинні платити ці кошти замість когось?
Угу. Дивіться, яка ситуація. На електрику у нас буде окремий лічильник, і ми будемо це питання ну,
Буде, буде. А ви збитки людям заплатите за цей час, поки тут робиться ремонт?
дивіться, ну, поки по цьому поводу не можу вам нічого сказати. Ну, на майбутньому там же ж буде система вентиляції, і там електродвигуни потужні.
Угу. Угу.
Тобто ми робимо окремий лічильник на електрику. На опалення, якщо які питання, ми зараз відкрили труби, ми їх покрасимо, щоб вони висохли, і назад, ну, думаємо заізолювати.
Ви не будете їх ізолювати? Назад. Так тут буде холодно і воно поцвіте все.
Ну, я не знаю, як ще правильно по цьому поводу.
Ну, тут потрібно робити окреме опалення. Ви це розумієте, що якщо ви це заізолюєте, для того, щоб люди не платили це, то воно все поцвіте.
Можливо. Я вибачусь. Можливо. Можливо. Ну, я нічого не знаю. За труби будемо думати так. Ну, ми їх і зняли.
Так, а ви що думаєте, якщо ви зараз його просто замотаєте отакою штукою, ну як воно там називається правильно, ось такі, я вже Ну, оце отаким ви зараз замотаєте, тут буде холодно, люди не будуть платити, це вже плюс буде для жителів цього будинку, але тут буде холодно, тут буде грибок, тут буде перша оттепель, тут буде вологість.
Мерло називається. Ну, я про це питання було головою міської ради, ми про це спілкувалися. Ну, ще я не знаю, це правильно буде вирішуватися. Я зараз не готов це сказати.
Так, підождіть, тобто з...
Щас на сьогоднішній день йдуть будівельні роботи, ми зараз робимо.
Ось дивіться, є представники Базар Медіа. Вони сказали, що коли вони сюди, вони написали, що коли вони сюди прийшли, їм пообіцяли, що до 14 січня тут уже, грубо говоря, буде перерізана стрічка і вже можна буде користуватися цим укриттям.
Угу.
Сьогодні 15-те, керівниця цього ПП «Будівельник» повідомила нам про те, що ці роботи ще через тиждень тільки будуть завершені. Добрий день.
Ну, трошки, трошки не встигали.
Трошки не встигаєте, а з опаленням тоді, якщо ви навіть ще не знаєте, що з ним робити, що тоді? Теж діти в холоді будуть сидіти? Це в мене перше питання. Друге питання. Чи дозволено, щоб діти перебували в приміщенні, де пофарбовано такою фарбою і ізвістю, якою мені ваша ПП-будівельник обмазала всі вещі?
Ну, я думаю, що я з речей це не відстираю. Ну, оце, в принципі. А діти можуть тут знаходитися, коли тут покрашено такою фарбою, і коли ізвістю обично покрашені стіни.
Воно ще не висохло.
І що так? Яка різниця, висохне чи ні? Факт тому, що нанесено на стіни і на підлогу такі матеріали. Чого це не водоемульсіонка, чого це не якась там фарба ота без запаха, яка вона там є, акрилова якась спеціальна для підлоги, яка без запаху.
Ну, дивіться, у нас була определена.
Так она выветрится.
Що-що?
Запах выветрится.
А ви знаєте, що по статистиці 45% дітей зараз є алергіками? Навіть на звичайні продукти харчування. Я вже не кажу про ці хімічні елементи. Ви про це знаєте? Ні, ви цього не знаєте. Чого тут не було, якщо ви вже робите для дітей, хоча дітям дуже далеко сюди бігти з першої школи, чого ж ви не забезпечили того, щоб тут було по-справжньому нормально, безпечно для дітей всі матеріали використати? У вас труби течуть, подивіться там.
Трудно понять.
Що?
Поменяется трубы.
А як ви будете їх міняти? Ви будете відключати опалення людям, які живуть?
Это не опалення.
Це вода.
А, ви будете відключати воду людям, так?
Опалення покрашено.
Да?
Ну, це швидко все робиться.
Угу. Так а хто збитки буде людям цим сплачувати, хто живе в цьому будинку?
Ну, я вам сказав, по поводу електрики буде на окремий
Покажіть, що це воно прописано у вас дійсно в проєкті, і ну, ми подивимося.
Ну, ми покажемо, і давайте ми покажемо кошторис. Які питання?
Покажіть.
Покажемо. Ми ж, у нас була определена.
І по термінам мені покажіть. І мені...
Ну, що трапилося?
Що трапилось? Ну, по-перше, мені зіпсували моє, ну, скажімо так, мій одяг, це раз.
Яким образом?
Яким на мене просто щотки збризнули вапном. Я не знаю, чи воно відстирається, чи воно не це ізвість. Плюс до того, обіцяли засоби масової інформації, їм обіцяли, що до 14 січня тут роботи будуть всі виконані, і діти вже з 15 січня зможуть бути в цьому укритті. Але сьогодні ми прийшли сюди, до мене звернувся батько дитини, яка навчається в першій школі. Він спустився сюди, потім я спустилася сюди, ми побачили дійсно, що на такому етапі воно не завершено, там фарба, там докрашується, там ще роблять електрику, там добілюють. Тобто це, я так розумію, або ви ввели в оману засоби масової інформації, або ви дійсно порушили терміни цих робіт.
А є цей договір, що до 15, до якого там січня?
Все є договір. Да, до 31 січня.
До якого січня? До 31-го вже.
Січня, да, договір у нас складений.
Угу. І ще мене цікавить питання стосовно фарби і стосовно ізвісті на стінах.
Ну, дивіться, я вам пояснюю. Було в нас
І стосовно того, що буде з опаленням. Ви як керівник ПП «Будівельник», скажіть, будь ласка, що ви плануєте робити з опаленням? З трубами за цими?
Як нам замовник скаже, те ми й робитимемо.
Замовник що скаже?
замовник, що скаже, ми їх будемо. Ну, я вам кажу, взагалі, це рішення ми будемо приймати, це не тільки я так приймати це рішення, ми будемо приймати.
А, ну без Нестеренка ми не можемо навіть слова сказати, да?
Ні, при чому тут без Нестеренка?
Ну, притом.
Ну просто це питання серйозне, то що
Серйозно, звісно, бо ви повинні його замотати, і якщо ви його замотаєте, тут буде холодно і грибок, і діти будуть дихати вологістю.
ну, будемо думати, як відшкодувати.
Так а скільки, коли тоді, підождіть, ви коли доробите опалення, поки ви його доробите, вже буде весна, воно буде неактуально.
Чого, при чому? Ми опалення не будемо.
А як тут буде опалюватися? УФО? Чи обігрівачі якісь масляні, які псують, оце висушують повітря, рак, ну чи як там буде? Яким чином, мені цікаво? Ви подумайте, будь ласка, не про кармани зараз, а про дітей.
А при чому карман?
Якихось притом.
Ви мене в чому звинувачуєте?
Притом, тому що я вас поки що не звинувачу ні в чому, але тут мають бути батареї, окремо має бути опалення. Бо тут варіанти два: або люди платять за те, що відкриті батареї, або ви платите за те, щоб тут було нормальне опалення, яке не буде пересушувати повітря, яке не буде псувати дітям легені, дихальні всі шляхи і так далі.
А покажіть, є? Договора написано. Договора написано.
Ви про це повинні подумати. Плюс до того, я не впевнена, що якщо ви тут поставите, ось це не повипарюється все. Мені цікаво, чи є у вас сертифікати для дітей, щоб могли тут діти перебувати на цю фарбу і на оце, чим покрашені ці стіни, якщо вже на те пішло.
Да. Давайте так, у нас була определена сума коштів в розмірі, да, 1,4 мільйони.
Давайте. В розмірі. В розмірі, в якому? Угу.
От цього ми отталкувались. Ми зробили кошторис на цю суму. Якщо б, звісно, виділити би, може там більше коштів, би, то може б там було кращу фарбу заложити і все це.
Так.
У нас була определена сума, яка була на це в бюджеті.
Угу.
Я цих питань не вирішую. Ну, ви повинні розуміти, і чи бюджет скільки зміг виділити, наскільки виділили ці кошти.
Хто вирішує ці питання? Так а хто? Міський голова? Так а нам ніхто не винен, підождіть, ніхто не винен, що 24-го буде 2 роки, а в нас тільки одне укриття і то не зроблене.
Якщо вам фарба не така, і подожди, дайте я докажу. Можна я докажу? Можна, дайте я докажу.
Давайте.
І ми наняли людину, все офіційно, яка зробить кошторис, і на цю суму ми покажемо зараз кошторис, зроблено все, давайте ми покажемо.
Угу. Покажіть, будь ласка, нам, не ховайте.
І яка там фарба, я ж теж не фахівець у цьому, яку там ми не ховаємо, давайте покажемо.
Не ховайте. Давайте подивимось, хай зафіксують засоби масової інформації.
Давайте, будь ласка, будь ласка, фіксуйте. Яка краска, я ж сам, я вам.
Стіни.
Просте штукатурне.
Заложили краску таку.
Вапняне фарбування.
Угу. А підлога? Покриття підлог за 2 рази.
Угу.
Чим? Ну, чим є конкретно?
Да.
Покажіть, будь ласка. От, вам в ніс не б'є, ви тут стоїте, не воняє вам краскою?
Ну, вона ж, понятно, вонятиме, якщо її красить.
Звісно, поэтому фарба для підлог. Яка фарба для підлог?
Ну, що є.
Яка конкретно?
Ось що є.
Фарба для підлог буває різна.
Буває різне.
Буває різна. Конкретно скажіть, якою фарбою ви тут?
Вот кошторис.
Так, а що мені ваш кошторис?
Ну, це проектна документація.
Та кошторис все зло, там фото. Да. І ми.
Конкретно, є, має бути марка, сертифікати відповідності на матеріали, які...
Ну, нема, не указано. У мене не указано.
У вас є сертифікати відповідності, якими матеріалами ви виконуєте роботи?
Звичайно, є.
Надайте, будь ласка, надайте, будь ласка.
Сертифікати відповідності будуть підкладені під
Сертифікат?
Будуть.
А ви хто?
акти на виконані роботи.
Ви хто?
Я інженер відділу освіти. Буде акт на виконані роботи.
Інженер відділу. Ви вважаєте, що це нормально, що ви тут зробили?
Ну, поки ведуться ремонтні роботи, я вважаю, що це нормально поки що. Вони ведуться.
Поки що нормально. Тобто такими матеріалами це нормально для дітей.
Ведуться. Як? Ну, фарба в будь-якому випадку буде Запах ніякий. При тому, щас, підождіть, в кінці коридору розкриті банки і фарбуються.
Ні, фарби є без запаху. Я вам відкрию секрет. Є фарби без запаху і без...
Запах буде.
Ще раз я вам поясню, давайте. В закладах освіти вже заборонено використовувати такі фарби.
Ну це не запах освіти.
Але це для дітей. Ви позиціонуєте всієї Гадяцької міської ради, що ви робите це для дітей.
Так.
Да, але ж це по факту укриття не для першої школи, а для жителів цього будинку, в якому ми зараз знаходимося.
Ну, да, вони вони.
Ну, це просто так жителі вас впустили. Ви в курсі про те, що жителі цього будинку переплачують за опалення і переплачують за освітлення?
Ну, я читала.
Хто буде нести збитки цим людям?
Це буде вирішуватися.
Як? Мені цікаво, як це буде прораховуватися. Друге питання.
Ну,
Вони зараз закриють назад оце опалення, що тут іде. Яким чином буде відбуватися опалення тут? Якщо це будуть УФО, або якщо це будуть якісь обігрівачі, повірте, ми будемо перші проти. Перші, батьки будуть перші проти. Тут має бути нормальне опалення.
так.
Нормальне, повноцінне, нормальне опалення. З батареями.
Так, погоджуюсь.
Ви не заклали сюди теплі підлоги якісь там, хоча могли. Бо ви тут що? Підождіть, не мої питання, що міський голова жлоб, це не мої питання, що він навіть на дітях зекономив.
Я поняв.
Але питання в тому, що це не повинно було бути до 31 січня 2024 року, це повинно було зроблено бути раніше. Пообіцяли, хто конкретно вам пообіцяв, що буде 14 січня? Хто сказав?
Чоловік займався покраскою тут.
От, той, хто займався покраскою, тобто представники ПП «Будівельник» повідомили,
Займався.
Я не обіцяв.
що працівник ПП «Будівельник» пообіцяв, що до 14 січня це буде зроблено.
Працівник.
15-го сьогодні діти вийшли на навчання, правильно? Хто дистанційно, хто да, змішано.
Змішана.
Тобто вже зараз діти навчаються.
Змішана форма навчання.
Куди вони ходять в укриття? В НГДУ?
Ну, там воно там розписано.
Сьогодні була повітряна тривога.
Це може дати конкретне відео, тільки директор школи.
Ні, я розумію.
Ну, всередину я не маю права. Це їх, як сказати, внутрішні документи.
А це теж не ваше буде. Це не буде укриття для дітей.
Розумієте, да, це теж не...
Це жителі, ось хто зверху, да?
Да.
Та ні, це для всіх,
Оце жителі.
Ну, так не можна.
Ну, для всіх, ну понятно.
Для всіх.
Але ж міська рада просто так бере один допис, другий допис, що це укриття конкретно для учеників першої школи, ну як ліцею там.
Олена Володимирівна, розумієте, рішення було прийнято тоді найближче укриття, тому що школа на той момент, коли була створена комісія і ми обходили ці всі укриття, це було більш-менш, щоб багато фінансово сюди не вливати, ну як дуже багато, не 2, не 3, не 5, не 10 мільйонів. Розумієте, на тому етапі це було із худших саме найкраще.
Ну це чорті що, це те, що робиться.
І на цьому зупинилися.
Ви розумієте, що як, ну, наприклад, якби в мене була дитина, і вона навчалася в першій школі, я б не впустила б її в це приміщення. Якби я зайшла і це просто побачила, яким чином воно робиться, що там труби течуть, що тут не буде нормального опалення.
Труба буде мінятися.
Що...
Оця труба, оця, вона заміниться.
Труба водяна поміняється. Да, вона заложена на заміну.
Хорошо, хорошо, заміните ви добре, без питань, посидять люди по труби поки на замінили за Хоча заміна труб в зимовий період заборонена, ви завжди знаєте,
Вона заложена заміна. Да. Заміна
Ну, да,
що згідно
Заміна труби це заборонено.
хорошо
Ну якщо вона.
вимог ДАБК заміна труб в зимовий період заборонена.
Ну вона аварійна.
Що?
Вона аварійна, на жаль. Ну, така, ну ми отталкуємося від того, що має на.
Я розумію, ну ви отталкуєтесь від того, що вам сказав міський голова. У мене просто питання, ви можете писати правду про те, що це укриття не для ну, як, учеників першої школи, а про те, що це загальне, тому що люди, коли читають, вони думають, що це тільки для
Я не писав нічого про це.
Анна Володимирівна, скажіть, будь ласка, що із цієї зустрічі ми повинні зробити?
школярів.
Мені
Мені цікаво.
Ну, всі дивіться.
звернуться на міську раду, щоб внесли правку, що це ПРУ загального користування, или як? Що вам не сподобався просто
Я ж не писав
Ні, мені не
тут
нічого.
подобається, що тут для дітей ви зробили це по периметру.
допис?
А якщо буде тривога більше, ніж 2 години чи 3, діти будуть сидіти на оцьому. Давайте ми вас посадимо, що 2 години посидите.
Давайте.
Давайте, попробуємо. Це, по-перше, для дітей неудобно, по-друге, це шкідливо сидіти на таких лавочках.
Давайте.
Ніхто не передбачив того, щоб зробити їм комфорт ніякий. Ви фарбуєте вонючою краскою, самою дешевшою.
Анна Володимирівна, ви тут були? Не кричіть на мене, ви тут були?
Я не кричу.
Ви тут були?
Ось хто кричить. Вона на мене кричала тільки що так, що вона мені подивиться, що вона зробила з моїм одягом.
Ні, не надо, не надо. Я прийшла, не надо кричати. Ми здраві люди, ми в стані війни. Давайте будемо якось. Тут був підвал в жахливому стані. То, що зараз ми бачимо, вот.
У нас всі такі підвали. Я вам більше скажу, що підвали над такими будинками – це братська могила.
То, що зараз ми бачимо.
І це вже підтверджено не одним випадком на території України під час ракетного обстрілу.
Хорошо, у вас, добре, у вас тільки претензії, ваші пропозиції.
Мої претензії в тому, що ви використали оці жахливі матеріали сюди.
Да. Ну почему жахливі?
Ну, тому що є фарба спеціальна, яка не дає запаху.
Сертифікати доложаться.
Є водоемульсіонка, яку можна на стіни.
Воно виветриться.
Ну, ось ви покрасили, воно все одно жовте. І що? Ну, ізвість, хорошо, ви зараз це перекриєте, воно на цій ізвісті грибок появиться отак. Через 2 дня він буде тут. Перша оттепель на дворі, перше мінус там 1, 0, і тут буде грибок. А якщо грибок появиться хоч каплю,
Ну на ізвісті грибок менше лізе, ніж на водоемульсіонній фарбі.
так це з таким розчотом було зроблено чи що?
Ну при чому тут расчет?
А чого це була ізвість?
Замовник відштовхувався від кількості виділених грошей.
Що безпечніше, водоемульсіонка чи ізвість для дітей? Вдихати я маю на увазі.
Безпечніше?
Да.
Звісно, водоемульсіонка.
Угу. А для підлоги безпечніше буде оця фарба, яка воняє вже, ну, в мене вже, мабуть, все провоняло з нею.
Може проще до того.
Що?
Може проще до того.
Так, а може не треба економити на дітях нас чи ні?
Я ж не економлю,
Так до міського запитання. Скажіть, прийдіть, скажіть, Володимир Олександрович, а що це ви зекономили на деньгах? А давайте ви свою трошки зарплату з премією принизите, отак, чуть-чуть, отак вниз.
я не думаю, що він хоч.
Узнавцеву трошечки отак зарплату скосимо і зробимо укриття. Чого не так?
Я не думаю, що не економить на дії.
А ну ви ж самі сказали, що все в рамках бюджетних коштів.
Так все ж впирається в кошти, ми ж це всі повинні розуміти.
Так а чого 1 400 000, а не два?
Ну я ж не.
Ви могли прийти з пропозицією і сказати: Володимир Олександрович, ми це порахували, якщо, наприклад, зробити не такою фарбою, а дорожчою там на 20%, то це, я думаю, не така велика сума була б, якби ви взяли б нормально.
Ну, ви
А оце, щоб стіни пофарбувати, ну це буде стоїть там, може, на 30% дорожче. А не отією водою, що вона красе. Це вода. Це обична вода. Ви це розумієте, про що я вам кажу? У вас є діти?
Є.
Є. Ви б хотіли, щоб ваша дитина дихала цими випарами? Або грибком?
Так вони вимкнуться.
Що-що?
Яким грибком?
І ще раз.
Грибка здесь немає,
Буде. Я вам даю півмісяця, і він тут буде, якщо ви їх замотаєте, ці труби.
Ну, ми це питання вже обговорювали, ми думаємо, як його вирішити.
Яким чином? У вас же ж вже є хоч які-небудь пропозиції стосовно, ну, того механізму?
Ну, я щас, ну,
Насчет опалення нет смысла их заматывать. Проще розрахувати і відшкодовувати.
Що зробити?
Ну, нет смысла их заматывать насчет опалення. Зачем?
Тобто ви думаєте, що а яким механізмом ви будете відшкодовувати людям?
Ну, це якщо опалення будувати, розраховуватися можна.
Як?
Теплопотерю через трубу вона розраховується спокійно. Тепловтрату вона розраховується.
Ви розумієте, що люди вони будуть проти цього? Давайте, хочете, запросимо сюди мешканців цього будинку.
Ну, вони були такі в такому ж стані. Вони були частично, не всі, не повністю вони були.
Вони були замотані. За грудень прийшло на 400 гривень більше. Тільки за тепло.
У всіх пройшло, у всіх пройшло.
це не тільки по цих будинках.
У мене теж більше пройшло. Я в іншому будинку живу.
Ну і що?
Ну, дуже більше за тепло пройшло йде.
Ну, а тут конкретно ми бачимо причинно-наслідкові зв'язки. Так само, як і за світло. Чого люди мають за ваше якесь там електрообладнання, за ваші дрелі, за оце все, що тут використовується, оце світло, що зараз отут світиться повністю всюди, чого вони мають за це платити? У мене таке питання. У них стоїть лічильник окремо на під'їзд і окремо на оце підвальне приміщення. Кожного місяця РЕС приїжджає, знімає показники і з них вираховують це як квартплату. Те, що, я так розумію, Будсантехпроект. Чи це ваш будинок?
Ні, це будинок Тобусантехпроекту. Просто укриття Будсантехпроекту.
Будсантехпроект, правильно? Правильно. Значить, Будсантехпроект сплачує і потім з людей стягує ці кошти.
Ну, воно там тариф заложено. За це все платить Тобусантехпроект, за це освітлення.
Да, а потім стягує з людей.
Ні, воно в тарифі.
Ну чого потім? Воно заложено. Те, що в тарифі заложено, всі люди платять. Якщо наплатила за електрику, вони більше не платять.
Ну, тобто люди все одно платять за те, що... Тобто ПП «Будівельник» заробляє кошти, а люди платять за це гроші.
За опалення за них. Люди не платять за це кошти.
Та ні.
Воно заложено в тариф. Воно платить так, не платять.
Платите. Ви чуєте?
Загальний стягнення в тарифі. Ви хоч включай всі на всі 30 днів, хоч зовсім не включай, воно заложено в тарифі, це ж тариф. Ну в тарифі фіксована сума.
Тобто вас просто не, ви просто в зв'язку з тим, що ви дві конкуруючих компанії, там, чи одне комунальне підприємство, друге управлінська компанія, ви просто із-за того, що конкуруєте, вам все одно на те, що у Будсантехпроекта збитки.
Та не все равно, здесь буде окремо.
Чому нам?
Ну, у них збитки, ви ж розумієте?
Здесь, ну не
Якщо тут будуть перебувати діти.
В межах локального кошторису, якщо Бог задержить.
Ні, мене не цікавить локальний він, дешевий, малий, великий. Мене цікавить доцільність таких використання цих матеріалів для дітей.
Мене не цікавить кошторис, чи це був би мільйон, чи.
Ту картину, що я бачила.
Мені все рівно, що тут було. Я питаю конкретно про ви.
Вот. Ні, а мені не все рівно, тому що
По факту діти, які навчаються в цьому ліцеї, вони і не повинні ходити в це укриття.
мені не все рівно.
По факту. По факту, якщо на те пішло.
Я це розумію. Я це розумію.
Але я у вас запитую, як у представника відділу освіти, чи ви вважаєте нормальним використання оцієї вонючої краски і дішманської ізвісті для того, щоб тут перебували діти?
Ну, почнемо з того, що на фарбу я подивилась, сходила. Вона сертифікована. І цей сертифікат
Я вам ще раз кажу, чого вона з запахом? Ви розумієте, що
та люба фарба з запахом.
вам тут тепло зараз?
Ну,
Мені ні.
вам ні?
Я одягнена, мені не тепло. Діти мають тоді що? По 3 години сидіть, ну, сидіть, я бачу, сидіть як в камері, по периметру.
Варвара Володимирівна, ви знаєте, ми, мабуть, зараз...
Ні, так це так воно і є.
Підождіть.
Я сюди прийшла не зі своєї ініціативи.
Ми зупинили підрядну організацію, ми не даємо людям робити роботу.
Ми не даємо одній людині тільки робити роботу.
Я вибачаюсь, я казав, не
Ну от ми зупинили, не даємо їм робити.
А як там можна взяти копію цього
Так не
Та,
всього?
можна.
пожалуйста, ми надамо.
Що, запит?
Так не можна.
Та ні, не можемо.
Давайте дамо їм спокій, хай роблять свою роботу.
Можете конкретно пропишіть, можемо тут ставити покажу.
Ні, ми зробимо запит, ми быстренько віддамо.
А давайте без питань, хорошо.
Все.
Все, дякую.
<clears throat> Робота не закінчена.
Все, до побачення.
Робота не закінчена. Давайте будемо дивитися, коли робота закінчиться. Мені просто, знаєте, я так саме
Не треба мені розказувати, що у вас мати інвалід. У мене теж мати інвалід. Що далі? Ми будемо мірятися проблемами.
Все, хорош, хорош, все.
Не надо, Анна Володимирівна, будь ласка.
Ні, ну так а що це?
Знаєте, тоді, коли це все розпочалося, і коли, вибачте, 60 років ніде нічого.
Це братська могила, ви мене зрозумійте.
Так що робить?
Я не знаю, що робити.
Анна Володимирівна, що робить?
Я не знаю, шукати механізми якісь.
Ну що? Ну які механізми?
Але якщо не дай Боже, ні, не дай Боже, то що ми всі розслабились, ми думаємо, що воно якщо не таке.
Не дай Бог, не дай Бог. Та нічого ми не розслабились.
Та то, що повірте, 90% міста.
Ну, Анна Володимирівна, я не знаю, я вообще з Донецької області, з Мирнограда.
Я розумію, я вам кажу за 90% міста.
Ти знаєш, що я вообще оттуда? Що я оттуда всіх забрала? Я не хочу сейчас говорить. Я не я извинилась.
Я розумію, я вам кажу за 90% гади. Коли вони їдуть і бачать, коли там гуляють, коли бухають, вибачте, на площі, їм все одно вони не знають, що це таке кров жила стине. Я це знаю теж, я це чула, я це бачила. Я вам просто пояснюю, що якщо не дай Бог сюди піде, воно так складеться, як карточний домик, і ці всі 300 дітей, на яких воно розраховане, просто тут і остануться.
Анна ну чого 300?
Ну то, що написано, що на 300 дітей розраховано це.
Ну, підождіть. У мене ж в закладі ми ж теж там робили на 50 і на 50.
У вас інклюзивні діти в першій школі є?
Ну, я як інженер-будівельник не можу вам казати.
Не знаєте, так? Просто, ну, ті ступеньками треба щось робити за цими, що сюди на вход.
Чесно, я не можу тут вам дати таку
Ну, дитина, якщо буде дитина інклюзивна.
Робить із говна пулю, розумієте, коли тут по щиколотку говна, коли ще щось.
Так Боже, якби міський голова сказав, що нам треба не 1 400 000, а нам треба 2 400, та йому б слова б ніхто не сказав, тому що це для дітей, це для безпеки, це не на тротуари, це не на плитку, це не на дорогу, це для дітей, це для безпеки, це в межах військового стану.
Ну,
Якби він сказав, що йому треба 3 мільйона, то повірте, з 259 мільйонів ми б його віддали б, ніхто б слова б йому не сказав би. Просто воно повинно робитися все вчасно, воно повинно робитися все нормально. І не через, вибачте мене, а нормальною фарбою, яку красиш, а вона не воняє.
давно не
Не треба боятися, у нас люди згуртовані в місті. Те, що між кимсь є конфлікти, це не означає, що ми не станемо його і не покрасимо. Понімаєте?
Вас, ну,
Ну, я прийшла сюди не з власної ініціативи. До мене позвонив батько дитини, яка навчається в першій школі. Він військовий ЗСУ. В нього дві операції, він не може ходити. Він, щоб ви понімали, він сюди спустився, а назад він вийти не зміг, його витягували за руку. То що він з паличкою ходить, тому що його чекає третя операція.
що мені робити? Мені віддати почку, серце, що мені ще робити?
При чому тут? Я ж не кажу вам, я вам просто кажу, хай вони зроблять нормальні сюди ступеньки.
Мама, ну що? Ти розумієш, що я стараюся. З усіх сторон, з усіх сторін стараємося, дуже стараємося. І вона старається.
Ну тут, я вам чесно кажу, тут воняє так, що це невозможно.
А ми не можемо ж відкрити.
Якийсь перевіряючий, поліція приїжджала, приїжджала вона. Там закрити, потім через деяке время нам говорять, так ви ж якщо заізолюють, тут буде холодно.